Вітаю! Травень місяць. Пропоную вам підказочку отримати на травень місяць, що важливе вас очікує в травні місяці. Хто дивився вже мої відео, то ви знаєте, як ми це робимо. Провожу я підказки на картами слов'янські руни. Буду пропонувати 6 варіантів. Ви обираєте один із них і дивитеся свій варіант. Отже, підказка на травень місяць. Варіант перший. Дивіться, обирайте, відчувайте, яка карта вам лягає, яка карта, або цифра може, друга карта, або цифра вам до вподоби. Отже, просто прислухайтеся до себе. І це дуже важливо, коли ви слухаєте себе, слухаєте свою інтуїцію. Так, і остання карта у нас шоста. Для того, щоб вам було комусь легше було повідчувати свою карту, я їх позначу такими камінчиками, які тут в мене лежать. Перший камінчик – це тигрове око. Другий камінчик – це нефрит. Третій камінчик – це рожевий кварц. Четвертий камінчик – це малахіт. І останній камінчик – це у нас буде гірський кришталь. О, ні, це тільки п'ятий. Шостий в нас, секундочку, який би це нам обрати? Гранат. Ось такий буде у нас камінчик гранат. Отже, 6 варіантів. Ставте на паузу, обирайте, відчувайте, що вам лягає на серце. А ми з вами почнемо з першої карти. І перша карта у нас тигрове око. Я відкладаю в сторонку, дивимося карту. Я буду називати, як зветься сама руна, а ви вже по картинці відчуваєте, про що говорить вам ця карта, про що, як ви вважаєте, про що говорить вам ця руна. Ця руна називається опора. Подивіться, будь ласка, про що вона говорить. Дерево, міцний стовбур, вже є плоди на дереві, воно живе, воно Міцне. Ще на що можна звернути увагу, що зав'язаний такий рушник на стовбурі. Про що може йти мова? Що травень місяць для вас буде важливим тим, що всі зв'язки, родові зв'язки, які у вас є, мають вами, знаєте, як ото об'єднати всі родові зв'язки, об'єднати свою сім'ю, яка йде по татовій лінії, по маминій лінії, можливо, це ваші дітки, можливо, це брати, сестри. Дуже важливо об'єднатися, дуже важливо вам запитати, як почуваються ваші родичі, близькі, знайомі. Про що це ще карта може говорити? Ну, буду говорити так, це варіанти, ви відчуваєте, що вам лягає на серце. Про що ця карта ще може говорити? Є ще таке бачення, що, можливо, протягом травня місяця ви будете спостерігати в своєму житті, як проявляється сценарій вашого роду. І є вирогідність того, що прийшов час для того, щоб вам змінити ваші родові сценарії, створити свій сценарій, створити своє бачення, створити свої традиції сімейні, на що це може карта і указувати. Так, дякую, перший варіант. Переходимо до другого варіанта. І всі, хто вибрав нефрит, будь ласка, дивимося карту. Придивіться, повідчувайте. Ця карта, руна називається «Сила». Подивіться, будь ласка, на саму картинку. Можете собі ставити на паузу, збільшувати, розглядати її. І дійсно на картинці зображена земля, зображене каміння, зображене небо, сонце і зернята, яке пробивається сквозь каміння, прям каміння розриває. І цей росток, не знаю, як українською буде <laughs> правильно, пробивається і йде, там тягнеться до сонця, наче, знаєте, про що може йти мова? Відродження. Мова йде про те, що прийшов час для того, щоб змінити те, що вас оточувало. Нарешті подивитися власними очима, подивитися на те, що вас, може, стримувало, можливо, якісь у вас були блоки, можливо, у вас були якісь негаразди в вашому житті. І це говорить про те, що від вас вищі сили очікують, навіть не те, що очікують, а вони надають вам сили, саме сонце Бачите, прям такий промінчик аж до самого листячко доходить, що самі вищі сили вам допомагають звільнитися від певних кайданів, звільнитися від минулого і нарешті пробитися, нарешті піти у відродження, в усвідомлення своєї ідентичності, мені навіть так іде, що от іде ідентичність. Подивіться, поряд теж є росточок, але він ще не пробився. Можливо, в нього ще будуть сили. А ось на цей ми дивимося, який, да, він уже пішов вгору. Тобто, про що говорить цей місяць? Місяць говорить про те, що у вас є в цьому місяці достатньо сил для того, щоб змінити те, що у вас проявлялося протягом дуже довгого часу, і ви, можливо, не могли закрити певний, так би мовити, гештальт. От. Я дякую, другий варіант. Переходимо до наступного, третій варіант, і це у нас рожевий кварц. Подивіться, хто вибрав третій варіант. Дивимося вашу карту. Дивіться, відчувайте її. Що для вас ця карта? Подивіться спочатку на малюнок. Ця руна у нас називається Берегиня. Вже по самому малюнку зразу зрозуміло, про що йде мова. Йде мова про те, що травень місяць – це початок відродження і налагоджування себе, свого внутрішнього світу на те, щоб проявлятися як мать природа. Мати природа, о, правильно, як мати природа, проявляти свої здібності, свої надздібності, які ви отримали при народженні, відчувати природній простір, надати світло не тільки собі, а надати світло тим, хто вас оточує. Калина, дуб. Жіночий образ, чоловічий образ. Про що це теж може говорити? Це говорить про те, що для когось програється воз'єднання чоловічих і жіночих енергій в сім'ї. Це може бути як воз'єднання сім'ї. Це можливо ще бути таким чином, що ви внутрі себе воз'єднуєте ці дві енергії, йдете в примирення. От мені дуже лягає для когось, що от іде внутрішнє примирення між чоловічими енергіями і між жіночими енергіями. Коли ви погоджуєтеся і починаєте з повагою відноситися що до одної, так і до другої енергії. Про що це ще енергія? Дивіться, ті внутрішні потоки, які були в кожній людині, вони вже починають проявлятися, вони вже починають рухатися, вони вже починають свою дію. І що ще цікаво, час збору, будемо казати, збору плодів урожаю, тому що рябина, калина у нас вже має плоди, і дуб у нас вже має плоди. Тобто ви вже на тому етапі, коли ви вже здатні проявитися і здатні навіть отримати певні результати того, що ви є берегинею себе, що ви є берегинею свого роду, що ви є берегинею природнього простору. Це третій варіант. Дякую. Переходимо далі, і у нас четвертий варіант. Це у нас малахіт. Ті, хто обрали малахіт, дивимося ваш варіант. Дивіться, відчувайте. Ті, хто обрали четвертий варіант, руна воля. Вона в нас вже була нещодавно, да, до речі, на квітень місяць ми дивилися на перемогу, якесь переможне шестя. Ну, кожен сприймає цю картинку своїм чином. Подивіться, є путь, є шлях свій, є дорога, по якій вершник на коні просто собі йде. Іде, йому стеляють дорогу, його зустрічають. Про що це може говорити? Може говорити про те, що ваш обраний шлях, він був настільки успішний, що ви вже можете отримувати певні, знаєте, бонуси за те, який шлях ви пройшли, за те, що вами було зроблено, за те, що ви вклали багато зусиль не лише для свого росту, а й для когось ще, тому що, подивіться, є руки, є ті, хто вдячний цьому вершнику. І зазвичай знову сонечко. Ми дивимося на сонечко, сонечко вітає цю людину, є квітки. Тобто це така карта, яка вже говорить про ті перемоги і про ті бонуси, які людина може отримати протягом травня місяця. Так, дякую. Четвертий варіант. Переходимо далі. П'ятий варіант – це у нас гірський кришталь. І дивимося вашу карту. Дивіться, відчувайте її.
Про що це вам говорить ця карта? Відчувайте ще, дивіться, спостерігайте за тим, які перші відчуття у вас, коли ви бачите картинку, які у вас тілесні відчуття происходять, яка у вас перша емоція. Потім можете ставити паузу, розглянути, а вже після того можете послухати мене, можете взагалі не слухати. Дуже важливо ваше бачення карти. Отже, руна називається «Зоря». Подивіться, нічне небо, зорепад, і є людина, яка в руках тримає зірку. Про що це вам говорить? Ну, згадуємо про те, що зазвичай, коли у нас зірки падають, про що ми говоримо? Загадай бажання. Подивіться, скільки тут можна загадувати бажань. Але це нічна пора, але це місяць, місяць повний, місяць, який може висвітлити вам ті питання і ті, можливо, у когось були проблеми, які ви не бачили. І зараз час для того, щоб висвітлити і побачити того, чого ви не бачили раніше, настав. Ви вже можете брати зірку в руки. Для когось це може програється ось таким чином, що у вас буде можливість, у вас може бути шанс для того, щоб здійснити свою мрію, для того, щоб зробити те, чого ви раніше не робили, для того, щоб проявитися в якійсь новій своїй сфері і так само отримати зірку в руках і проявити свою зоряність, знаєте, як то кажуть, набуваю свою зоряність. Так? Тобто п'ята карта у нас саме про зорю, про висвітлення того, чого ви не бачили раніше. Дякую, п'ятий варіант. Переходимо до останнього, шостий варіант. Для тих, хто вибрав або циферку 6, або камінчик гранат. Отже, ваша карта. Знову відчуваєте, дивіться. І це у нас руна Пернач. Подивіться, будь ласка, особа одягнена в червоний колір. Червоний колір у нас завжди це колір сили, впевненості. Якщо вам знайомі характерницька кольорова гама, то червоним кольором характерники завжди позначали людину з потужною силою волі, позначали рішучістю, позначали дієвістю, таким прям дуже потужним рухом. Тобто для тих, хто обрав шостий варіант, ця карта про рух, про дію, про те, що ви здатні змінити ті основи, ті фундаменти, які були закладені, ви здатні зараз поміняти, ви здатні змінити, здатні створити новий потік, який буде пов'язаний безпосередньо з небом, безпосередньо з енергіями, які йдуть з Всесвіту. Тобто, от повідчувайте себе в цій карті, повідчувайте, що ви тут здатні змінити те, що вас оточує. Тобто це ваша сила, це ваша здатність, це ваша рішучість, це ваші рішення. Все, можна так сказати, все знаходиться у ваших руках. Я дякую шостий варіант і дякую всім, хто приймав участь. Я дякую всім, хто дивився. Буду вдячна за коментарі. До нових зустрічей!